На Волині ріст цін на курятину впродовж повномасштабної війни відбувся орієнтовно до сорока відсотків. У військово-цивільній адміністрації прогнозують, що за нинішніх умов до кінця року, ймовірно, відбудеться ще незначне здорожчання. На одному з ринків Луцька підприємиця Тетяна Войчук торгує двадцять п'ять років. Зараз співпрацює з волинськими виробниками. Проблем з поставками продукції, говорить, немає, привозять щодня.
По ціні не дуже багато. На відсотків там п'ять сім. Можливо, курка подорожчає, але чітко ніхто не каже, коли і що, і на скільки відсотків. Ті, що купляли наші, наприклад, місцеві луцькі, то ті й купляють тільки в менших кількостях. Якщо брали два кілограми, то бере кілограм або пів кілограма. Ну, в кількості менші стали купляти, звісно. Всі стараються зекономити.
Як ходили, так і ходять. В принципі, нічого не, не змінювалося. Постійні клієнти є завжди.
Після початку повномасштабної війни ніхто з підприємців, хто займається курятиною, не закрив торгові ятки, розповів контролер ринку Василь Панасюк.
На кінець дня фактично всі лоточки, які стоять в морозильних камерах, порожніми йдуть. Що попит є, люди купляють. На початку, може, люди трошки позакривалися, бо хаос був, люди не знали, що робити. А згодом всі почали працювати в звичному режимі.
Ні пенсії, ні зарплати не повишаються, а ціни ж то по- це во, то, звичайно, трошки менше стали купляти. Просто сім'я зменшилася, сини воюють, ми двох <laughs> з чоловіком, то може і через це менше купляємо.
Родина вимагає харчування, тому це оптимальний варіант.
А по кількості купляєте так само чи менше?
Їдять, порції не зменшують, так що <laughs> купляємо так, як і купляли.
Я його не купляю взагалі, в нас все своє є, то я не знаю, чи воно подорожчало, чи воно подешевшало, я не знаю.
Ріст цін на курятину поступовий, сказав заступник начальника управління економічного розвитку обласної військової адміністрації Андрій Ткачук. За останні два тижні ціна збільшилася на десять-п'ятнадцять відсотків. Говорить, на Волині є два виробники курятини.
Курятина відноситься до соціальних сортів м'яса, і це, ну, беззаперечний факт. І на сьогоднішній день ясно хотілося б нам, щоб певним чином ця ситуація стабілізувалась, але її стабілізація в першу чергу залежить від відкриття експорту по напрямку курятина. Механізмів регулювання цього росту на сьогоднішній день поки що немає. Ситуація на сьогоднішній день не визначена, але по ній є певні шляхи забезпечення м'яса, і в тому числі курячого, з певним достатньо доступним рівнем ціни.
Андрій Ткачук розповів, за нинішніх умов, ймовірно, до кінця року можливий ріст цін орієнтовно до десяти-п'ятнадцяти відсотків. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.